Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас на Радіо Промінь по буднях, підписуйтесь на наш YouTube канал, ловіть наші випуски на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Графіки відключень підготовлені, але наразі обмежень не планується. Міненерго.
Дякую.
Екофлоу теж підготовлені, павербанки заряджені, ліхтарі закуплені, бо я, знаєте, пам'ятаю, що і повномасштабне вторгнення теж не планувалося.
Не було графіку.
Мені подобається формулювання, знаєш, воно звучить як щось в стилі: ну, робота роботається, але зарплата наразі не планується. Якось. І ти якось маєш відчути цей момент, коли вона раптом запланувалася. Оп.
Українські енергетики підготували графіки відключень електроенергії на випадок
Ну, якийсь.
Якщо раптом.
серйозних пошкоджень енергетичної інфраструктури внаслідок атак росіян. Але наразі жодних відключень не планується.
Дуже, дуже ідеальні формулювання. Просто, як ніби психотерапевт писав, знаєш.
Це просто, ну...
Понятно, що наразі не планується, бо що є в українця, окрім як наразі? У нас тільки наразі і є, а хто ж планує на те, що наразі?
Ну, та, ну, наразі важко планувати, бо це зараз.
Хух, ну, давайте так, оце наразі, що в нас зараз, мені подобається значно більше того наразі, яке буде в жовтні.
О, яке наразі буде в грудні у нас і в лютому, які наразі нас чекають. Блін, дуже круто. Підготували графіки відключень, але не уточнюється, які це графіки. Я так розумію, це ну, не важко, типу, так формулювати, бо, наприклад, у вас не буде світла два дні. От такий графік ми придумали зараз.
Це графік.
Ну, але це графік, він якби просто з'явиться.
Не співпадає з графіком щось може.
Та-та-та.
Зрештою, ну, не всіх же графіків треба дотримуватися.
Більше свободи українці, наші вам всі графіки, обмеження, години. Просто
Ось, ось пряма мова. По готовності генерації розподільних мереж ми не плануємо відключень, не плануємо блекаутів.
фух.
Але у нас є один великий виклик – це повторні атаки росіян на нашу енергосистему.
Mm.
Звичайно, ми їх очікуємо. За даними нашої і світової розвідки, росіяни планують продовжувати атаки на енергосистему.
Mm.
Ну, я так розумів, що це тільки так називається – графіки відключень. Типу, що у нас чогось графіки відключень. Правильно було б сказати, графіки особливої е, кінченості русських. От, е. <laughs> Сьогодні з восьмої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль русські особливо задовбали.
Так, так воно ж завжди таки виходить, що варто русським включитися, обов'язково щось десь вимикається. Ну, для України це електроенергія.
Я найбільше люблю цю штуку, що за даними світової розвідки, росіяни планують далі обстрілювати наші міста, але важливо, важливо не допустити ескалації. Добре? Ми бачимо, що вони будуть стріляти по всім вашим будинкам, але, будь ласка, без агресії.
Да, але це, але це, да, це ще не ескалація.
No.
Це, ну, це, це все спокійно, відбувається терористична атака, не нервничайте. Ну, я просто думаю, що воно так далі й буде. Типу, росіяни планують отруїти всю воду в Україні. <laughs> І всі такі, о, о, ну, не треба заважати росіянам, бо...
Передаємо українцям воду в пляшках з Європи, щоб вони могли пити іноді. Та.
Ну, не, не треба, не треба їм заважати. Путін розлютиться, якщо завадити йому отруїти всю воду в Україні.
Ну, та-та-та, да.
Ну, це неправильно. А ще я іноді дивуюся від того, як працює світова розвідка. Ну, тобто вони розказують нам про те, що буквально щодня, ну, в Росії на федеральних каналах з піною з рота <laughs> верещать російські пропагандисти. І потім світова розвідка така, так, вони збираються обстрілювати українські міста.
Та-та, у мене є канал Росія один, то я працюю в Ф Б Р, я взагалі все знаю. <laughs> Можу розказувати.
Але, але, цього разу у наших енергетиків є більше знань.
Але.
У нас є більш якісна система П П О.
Угу.
Ми сподіваємося, що цього року нам вдасться бути більш готовими до атак і швидше відновлюватися, якщо все ж таки якісь пошкодження будуть. <laughs> Ми,
Угу.
Все ж таки.
ми сподіваємось. От я люблю це, от ми сподіваємось. Бо ніколи ж не було так, що ми на щось сподівались, а вийшло не так, як ми сподівались, понімаєш?
Контраспемсперо, це ж е, лозунг <laughs> ДТЕК. Ну, мало хто знає, та.
Блін, да, це формулювання, хочеться сподіватись, ну, ніби, ніби хочеться сподіватись на, на щось краще. Вже якщо ми сподіваємось, давайте сподіватись по максимуму. Хочеться сподіватися, що Росія зникне з лиця землі через неочікуваний зсув тектонічної плити. Ну.
Ну да.
Заявило Міненерго. <laughs>
Та-та-та, це є Мінагро чи якесь, як у нас по, по геодезії, хто там.
Так. Але я радий цьому оптимізму нашої влади щодо відключень. Бо якби я був накрученим реалістом, то я б сказав: радійте, що будуть графіки відключень, а не графіки включень світла.
Що було прикольно, графіки включень, там, типу, тобі пишуть, от світло буде в цьому будинку, три хвилини на оцьому моніторі, там, щоб ти подивився звернення Зеленського в цей момент підбіг, і все, і все.
Е-е.
Я хочу, щоб були не просто графіки, а екстрене включення світла. Там у Буданова вийшло нове інтерв'ю, сорок три хвилини, світло ввімкнене по всій країні.
Насправді, наші енергетики дуже добре впорались минулого року, тому якщо вони вірять, що буде ще краще, типу, справлятися, то у мене ніяких питань нема. Бо мені здається, що я тією зимою навіть забагато разів пограв в PlayStation, як для війни. <laughs> Типу, можна було й менше.
Да, при, при всьому тому, ну, жахіттю, що відбувалося, наші енергетики настільки добре справлялися, що в мене іноді починало розвиватися почуття провини, що світло занадто довго є, а я ще не виконала свою норму по стражданням на день.
Та-та-та.
<laughs>
Оператори системи розподілу, вони підготували графіки відключень, якщо раптом атаки росіян і пошкодження будуть такими, що доведеться впроваджувати ці графіки.
Так.
Ну і
Раптом, якщо...
<laughs>
Так.
раптом, раптом якщо.
Якщо раптом, якщо раптом, якщо раптом Росія виявиться псевдодержавним терористичним угрупованням, про що вона нам нагадує, між іншим, щодня, якщо
На...
Так, так.
раптом. Ну, мені здається, для українців, якщо раптом, це якщо раптом на Росії, якщо раптом на Росії знайдеться хоч одна адекватна людина, яка вирішить зарізати Путіна.
Це матюче.
Оце наше якщо раптом.
Якщо раптом. Ну, так, так.
І це буде Олексій Панін.
<laughs>
Все інше не якщо раптом, да. Лише це, лише це. Думаєш, пані заріже?
Буде дуже смішно, якщо це буде саме він.
Я б хотів, щоб це Кабаєва зробила якимось, знаєш, вона підкидає якусь таку штуку, і потім вона так падає.
Ні-ні, ні-ні-ні.
Та, ну, Кабаєва, якби вона хотіла, вже б зробила.
Має бути збочинець з собаками.
Ну так.
Має, має, Путіна має зарізати збочинець, який любить собак. Щоб він був єдиною порядною людиною на всю Росію.
В Росії. Щоб він був вершиною, да. Щоб йому дарували Оскари, ці всі опозиційні нагороди в Німеччині.
Але
Щоб він зміг, щоб він зміг жбурляти борщ не тільки в українських ресторанах, як якось він був, здається, скандал з ним десь дуже давно.
Ого, ти стільки знаєш про паніна, Єгор.
Панін цілком тягне на а, як це, звільнювача Росії.
Ну да, там уже два з трьох месників – це Пригожин і Гіркін. Ну там далі має йти панін або просто якась собака з, з туберкульозом, я не знаю. <laughs> Ну що там ще в один ряд може встати.
Антон, трохи поваги до собак.
Вибач, вибачте,
Собаки в одному ряду з росіянами, ну.
я вибачаюсь перед собаками, вибачте, будь ласка, дійсно.
Це, звісно, дуже пригнічує, що в нас постійно якийсь кошмар, то ракети, то відключення, але на це все, якщо що, є графік.
Ну так.
Як би погано не було українцю, завжди буде графік або додаток, який покаже, коли і з якого часу по який українцю буде трошки гірше, ніж завжди.
Та, українці навчилися геніально заганяти проблеми в Excel. <laughs> Будь-які. Радіоактивні урагани, не переживайте. Ось ця табличка, тут все видно.
Він буде з дев'ятої до третьої, все нормально.
Да, і оце Микола виходить, це ведучий, нехай, нехай урагани та незгоди не роблять вам в житті радіоактивне опромінювання.
О.
Хай вам щастить та будьте.
І, і навіть якщо якісь речі не вдається загнати в графік, у нас завжди є Арестович з Ждановим, які зможуть, ну, сказати, що лишилось недовго.
Арестовичу, та, я думаю, не менше лишилось.
Я взагалі за те, щоб збудувати під землею ще одну Україну зі штучним сонцем і ніколи не виходити на поверхню.
<laughs>
Е, я прийму тільки таке велике будівництво. Я хочу, щоб це була, була прям програма.
Та-та-та, я хочу таке, і щоб там сонце було, це, коротше, обличчя Зеленського величезне, яке коли ніч розвертається к стіні, а коли день воно так розвертається, і з, і з такою фразою «Тобі личить моє проміння». І воно так і освітлює українців.
О, мені б єдине, що мене хвилює, щоб на це будівництво були всі тендери відкриті, тому що, ну ви ж розумієте, ви, по суті, говорите про величезне укриття, і я не хочу зайти туди, а там, ну, замість Елізіума, який ми плануємо, ну, Ціла купа барабанів. І, і, і чесалки для голови скрізь. Ну.
А, і, і, і Ларс Ульріх з Металіки на барабанах грає. Це таке.
Нехай.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас на Радіо Промінь по буднях, підписуйтесь на наш YouTube канал, ловіть наші випуски на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Сподівайтесь на краще, а купуйте генератори.
Ого.
Бо, як то кажуть, на П П О надійся, а павербанк заряджай.
Нема що додати до вашого фольклору.
Ну, <laughs> зараз почнемо, зараз почнемо грати на гуслях.
Ідеально, ідеальний вихід. Краще не буде. Я поекономлю енергію, щоб це не виходить.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.